Мінімум домашніх завдань, психологічна підтримка учнів та, перш за все, безпека дітей. В управлінні освіти міської ради розповіли, як завершуватимуть навчальний рік 2021-2022 років. Уроки відбуватимуться дистанційно, а програму мають ущільнити, розповіла начальниця управління Ганна Личко.
Саме головне зараз абсолютно спокійно дбаємо за своє життя і здоров'я і паралельно навчаємося, наскільки є можливостей. Всі керівники закладів освіти з педагогами налаштовані завершити навчальний рік.
Ганна Личко каже, якщо батьки вважають, що їх діти отримали недостатній рівень знань через військові дії, вони мають право ухвалити рішення залишитись на повторний рік.
Оце один єдиний такий момент. Саме головне, те, що будуть прогалини, повірте, все це на наступний рік доженеться, все це вивчиться, все буде гаразд. Зараз саме головне – життя, здоров'я і психологічний стан кожного нашого учасника освітнього процесу.
Перш ніж ухвалити рішення про дистанційне завершення навчального року, в управлінні освіти провели моніторинг учнів та вчителів, які лишились у місті та готові включитись до роботи, каже начальниця управління освіти.
Загальна кількість дітей, учнів у закладах загальної середньої освіти – це 46 тисяч. У місті Миколаєві з них залишився 41%. Досить такий високий відсоток. На території області у нас перебуває наших миколаївських дітей 12%. До інших областей України виїхало 15%.
Ще 29% миколаївських школярів через бойові дії виїхали за кордон. З них 4,5% пішли на навчання до іноземних шкіл. Місце перебування ще 1,5% дітей залишається невстановленим, тому що їх батьки не виходять на зв'язок із керівництвом навчальних закладів. В цілому 87% миколаївських учнів готові навчатись віддалено.
І, відповідно, наступне питання у нас поставало – це насамперед, хто ж буде проводити дистанційну форму навчання. Отже, з усіх наших педагогів на території міста Миколаєва залишилося на сьогоднішній день 72% педагогів. До інших областей України виїхало 15%, за кордон виїхало 11%, не на зв'язку всього-навсього 17 педагогів.
З усіх вчителів, які готові працювати, мають змогу робити це дистанційно 98%.
На жаль, у нас є 47 вчителів, які не можуть працювати дистанційно через певні такі моменти. Наприклад, деякі з них пішли до лав ЗСУ, деякі до тероборони, в деяких немає зв'язку. Тому керівники закладів освіти чітко продумували заходи, яким же ж чином здійснювати викладання всіх предметів.
За словами Ганни Личко, кожен заклад освіти виходитиме із ситуації шляхом заміни вчителів, адже навчальна програма залишається незмінною, а час для її засвоєння обмежений. За наказом Міністерства освіти завершитись навчальний процес в Україні має 17 червня. Наталія Якобсон, Богдан Іванов, Євгеній Гончаренко для МСН.